Лікар-вертебролог на В Л К. Що потрібно знати військовослужбовцю? Вертебролог – це лікар, який спеціалізується на діагностиці та лікуванні захворювань хребта та спинного мозку. Під час проходження військово-лікарської комісії він оцінює стан хребта військовослужбовця, визначає ступінь функціональних порушень і приймає рішення щодо придатності до служби. З якими питаннями звертатися до вертебролога на В Л К? Біль у спині, шиї, попереку, що заважає службі. Порушення постави, сколіоз, кіфоз, лордоз. Грижі міжхребцевих дисків, протрузії, обмеження рухливості хребта, наслідки травм хребта, переломи, вивихи, компресії, оніміння, слабкість кінцівок, що може свідчити про неврологічне ускладнення, до яких вузьких спеціалістів може направити вертебролог. Невролог, якщо є симптоми ураження нервових кінць... корінців, слабкість у кінцівках, радикулопатія. Травматолог-ортопед, якщо є переломи, викривлення хребта, посттравматичні зміни. Реабілітолог для оцінки стану після операцій або травм хребта. Хірург при необхідності хірургічного втручання. Які обстеження може призначити вертебролог? Рентгенографія хребта, шийного, грудного, поперекового відділів. М Р Т, магнітно-резонансна томографія для оцінки стану міжхребцевих дисків, нервів, спинного мозку. К Т, комп'ютерна томографія при підозрі на кісткові патології, остеохондроз, переломи. Електроміографія для оцінки ураження нервових корінців. Функціональні проби для визначення рухливості хребта. Вартує сказати, що М Р Т і К Т є трьох видів. М Р Т і К Т є поперекового відділу хребта, грудного відділу хребта і шийного відділу хребта. Які статті наказу чотириста два діагностує вертебролог? Зазвичай це стаття шістдесят чотири. Захворювання хребта, дорсопатії, сколіоз, остеохондроз, спондилолістез, грижі дисків. Підсумок. Лікар-вертебролог на В Л К – ключовий спеціаліст для військовослужбовців із проблемами хребта. Він визначає, чи можна виконувати військову службу без ризику для здоров'я та чи потрібне лікування або реабілітація. Якщо у тебе симптоми, які впливають на стан хребта, обов'язково звертайся до нього під час проходження В Л К. Вартує сказати, під час проходження В Л К, якщо у вас немає офіційних виписок стосовно того, що ви лікували хребет, вам не призначать лікаря-вертебролога.
До нього ви можете попасти, звернувшись до такого лікаря, як невропатолог, і в рідких випадках до хірурга. Ці два основні спеціаліста, особливо невропатолог, можуть спрямувати вас до вузькопрофільного, а оскільки вертебролог є вузькопрофільний спеціаліст, вертебролог, він же ж і нейрохірург, то до нього ви можете попасти завдяки скеруванню лікаря-невропатолога. Дякую, задавайте питання, поширюйте канал, кладіть лайки, рекомендуйте побратимам. Дякую. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.